Вночі іде в степ йдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло.
Всечесні отці, шановна святочна громада. Сьогодні вся Україна вшановує пам'ять одного з найвидатніших українців Тараса Григоровича Шевченка, поета, художника, видатна особистість, яка зберегла нам українську ідентичність, яка дала нам зрозуміти, де правда, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Сьогодні важко знайти у світі людину такої постаті. Понад 800 монументів на всіх континентах. Його твори перекладені 140 мовами. Не кожний народ може похвалитися такою людиною.
Син кріпаків, який прожив 47 років, із них 24 в кріпацтві, 10 в засланні, 13 років під наглядом. Це український мученик, який жив далеко від своєї рідної домівки, але який болю відчував те, що відбувається на нашій землі. Його дід Іван, який був учасником Коліївщини, розказував йому про гайдамаків і козаків. Біллю і величчю славиться історія українського козацтва. В його творах є прохання до Господа вернути ті часи славні, коли український народ був вільний. Він дуже переживав за це кріпацтво, яке за собою принесла Московія. І ви знаєте, в чому парадокс? Чим далі йде час, тим ближчий Тарас Григорович стає до нас. Особливо у наш час дуже гостро відчуваються його слова, його вірші. Коли перечитуєш деякі з них, враження, що він говорить про наш час. Я хочу нагадати вам декілька стрічок з його вірша про Богдана Хмельницького. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина Україні широка, глибока. Ото церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно сталось. Москалики, що заздріли, то все й очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Скажіть, хіба то не про наш час? Вони зайшли на нашу землю, розривають наші могили, розбивають наші підприємства, наші дома, забирають, посягають на нашу славу, забирають нашу історію. Ось так геніальний українець, геніальний поет, геніальний пророк сказав про наше життя. Але він нам дав і вказівку, як діяти. Два головних заповіді, які дав Тарас Григорович Шевченко: «Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю». Це він закликає нас до єдності, до соборності, до неподільності нашої.